Якщо ви колись ловили себе на думці, чи достатньо я роблю для розвитку своєї дитини, то це відео саме для вас. Тому що як фахівчиня з раннього розвитку мови та мовлення в малюків, я бачу, що сучасні батьки, вони є дуже уважними, мабуть, як ніколи раніше, до того, як розвивається їх малеча. Вони багато читають, багато слухають експертів, шукають кращі рішення для своєї дитини, але поруч із цим може виникати певний тиск або тривога, чи достатньо ми робимо, чи достатньо ми розмовляємо, чи достатньо ми граємо, може ми щось пропускаємо, може ми десь помиляємося, то це відео буде корисним для вас. Я спробую прокоментувати так в широкому контексті зі свого професійного боку, як відбувається розвиток малюка, зокрема в сфері мови та мовлення. Коли ми говоримо про розвиток дітей, то нам дуже важливо пам'ятати одну річ. Навички формуються поступово, за принципом від простого до складного. Кожна наступна навичка є результатом сформованості попередньо здобутих навичок, і вона також слугує фундаментом для наступних. Так само відбувається і у розвитку мовлення. Воно не може запуститися просто тому, що дитина досягла якогось віку. Мовлення може запуститися тільки в чата GPT, який в будь-який момент може почати говорити з вами будь-якою мовою, якою ви його попросите. Люди так не вміють. На сьогодні, принаймні, у нас таких технологій немає. Можливо, в майбутньому щось зміниться, але на сьогодні це результат сформованості певних навичок, систем і взаємодії між ними. Наприклад, наш слух впливає на артикуляцію, тому що коли ми чуємо, які звуки ми вимовляємо, ми можемо себе відкоригувати. Другий момент – це моторні навички. Здатність до моторного планування та програмування мовленнєвого висловлювання – це наша технічна сторона мовлення, це також наші когніції. Увага, пам'ять, сприймання, мислення, уява – вони є фундаментом, на якому мова розквітає. Тому що без когнітивних функцій нам дуже складно побудувати ось цю інтелектуальну основу для мовлення, нам складно запам'ятовувати слова, складно фокусуватися на розмові. Можливо, ми хочемо сказати якусь ідіому або пожартувати чи висловити прихований контекст. За це також відповідають когнітивні функції. І, звісно, соціальна комунікація має дуже велике значення. Це про те, чому я кажу щось, те, що я хочу. Це про те, коли мені говорити, а коли мовчати. Це про вміння чекати і відповідати, ставити питання, відмовлятися від чогось, використовувати різні комунікативні функції. Це про включеність в діалог, про вміння слідувати певній темі розмови. І якщо дитина відчуває труднощі в соціальних навичках, то навіть дуже добре сформоване зв'язне мовлення, воно може втратити сенс. Порядок формування навичок має значення. Тому що коли малюк народжується, він має вроджений інтерес до обличчя дорослого, підвищений фокус уваги на артикуляції, на міміці дорослого.
Ця здатність фокусуватися та встановлювати оцей зоровий контакт з близьким дорослим дає можливість звертати увагу на те, що вимовляє дорослий, аналізувати звуки, які вимовляє цей дорослий, імітувати. Потім поступово дитина вчиться з'єднувати звуки, які вона чує, з певним значенням, тобто промовляти слова, слова з'єднувати в словосполучення, словосполучення в речення, речення в зв'язний текст. Ідея про те, що дитина може мовчати до 3 років, а потім почати раптово говорити реченнями, це скоріше міф або дуже некоректна інтерпретація терміну мовчати або не говорити. Розвиток формується досвідом. Чим більше ми пропонуємо дитині тонких стратегій, ми розмовляємо з дитиною, вона чує наше мовлення, ми можемо пограти разом, порозглядати книжечку, про щось поговорити, це все буквально створює нейронні зв'язки в мозку дитини, зміцнює їх. Чим частіше ми це повторюємо, тим сильнішими ці зв'язки стають, тим більше ми це бачимо у прогресуванні мовленнєвих навичок. Найкращий розвиток відбувається в рутинах дня. Рутини дня – це ці ваші послідовні події, які повторюються з дня на день і формують для дитини передбачуваність та такий певний план, що буде наступним. Це купання, одягання, гігієнічні процедури, прогулянки, гра, розглядання книжечок, розмови також. Все це допомагає дитині через багаторазове повторення, через практику, через досвід розвивати мову, направду. Батьки навіть не здогадуються, але коли вони розмовляють з дитиною протягом дня, вони вже дуже сильно дітям допомагають, тому що коли дитина чує одні й ті ж самі слова в одних і тих самих ситуаціях, вона їх скоріше запам'ятовує, скоріше навчиться повторювати і потім використовувати у власному мовленні. Виховання та розвиток – це точно не про ідеальність і про присутність 24/7 в житті дитини. Це скоріше про вашу залученість, про таке щире бажання бути поруч, але разом із цим бути чутливими до потреб дитини, про пошук відповідей на питання. І про довіру теж дуже важливо до своєї інтуїції. Але якщо раптом виникають питання, на які ви не можете знайти відповіді, то дуже корисно обговорити їх з тим спеціалістом, який є експертом у вашій темі. Якщо це відео було для вас корисним, то я запрошую вас поставити вподобайку, підписатися, залишити коментар з тією темою, яку було б корисно почути саме вам. Дякую вам, дорогі батьки, за вашу роботу. Це дуже важливо. Виховання і розвиток малюків є дуже складною справою навіть для найбільш терплячих у світі батьків. Дякую ще раз і до зустрічі!